Головне про події восьмого березня. МАГАТЕ вимагає повернути ЗАЕС під контроль України. Що дасть призначення Залужного послом? Скільки дронів буде придбано на британські гроші і чого чекати від повернення Майка Тайсона на ринг? Про це та інше докладніше далі. Рада керуючих МАГАТЕ більшістю голосів підтримала резолюцію України з ядерної безпеки і закликала Росію терміново вивести увесь свій несанкціонований персонал, включно з військовими із Запорізької АЕС, та негайно повернути станцію під повний контроль України, відповідно до чинної ліцензії. Призначення колишнього головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного послом України у Великій Британії є потужним кроком. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зазначив, що для посла у Лондоні важливо розуміти військову справу, адже Британія – один з лідерів військової допомоги Україні. Залужний має військовий досвід та дипломатичну освіту, тому вважається гідною та сильною кандидатурою на цю посаду. Тим часом міністр оборони Великої Британії Грант Шаппс записав відео із центру Києва. У зверненні він закликав світ продовжувати підтримувати Україну у війні з Росією задля перемоги. Нагадаємо, Шаппс прибув із візитом в Україну напередодні і оголосив про виділення трьохсот двадцяти п'яти мільйонів фунтів стерлінгів на закупівлю понад десяти тисяч дронів для Зе Ес У. Росія розпочала масове виробництво плануючих бомб ФАБ тисяча п'ятсот М п'ятдесят чотири. Такі бомби дедалі частіше використовуються у війні проти України. За даними Більд, щодня на фронті гине близько п'ятдесяти українських солдатів, переважно від російських плануючих бомб, зокрема ФАБ тисяча п'ятсот М п'ятдесят чотири. У Канаді в Оквілі знесли пам'ятник першій українській дивізії «Галичина» через звинувачення українських воїнів у причетності до злочинів нацистів. Меморіал неодноразово піддавався вандалізму. Відомо, що мер Оквілу виступав за його демонтаж. Це питання загострилося після візиту Зеленського до Канади. Тоді на захід запросили ветерана дивізії «Галичина», що спричинило скандал. Український телеоператор Юрій Бордаков помер у віці сімдесяти семи років. Він створив кінотрилогію «Чорнобиль». У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Бордаков отримав звання заслуженого діяча мистецтв У Р С Р. За створення кінотрилогії «Чорнобиль. Два кольори часу» він був відзначений державною премією імені Шевченка. Прощання з Бордаковим відбудеться восьмого березня у Києві. Поховають його на Берковецькому кладовищі. Світла пам'ять митцю. п'ятдесятисемирічний легендарний боксер Майк Тайсон вирішив повернутися на ринг. Його суперником стане двадцятисемирічний блогер-боксер Джейк Пол. Бій заплановано на двадцяте липня у місті Арлінгтон, у С Ш А. Майк Тайсон востаннє бився на професійному рингу у дві тисячі п'ятому році. У його активі п'ятдесят перемог. Організатори сподіваються встановити рекорд за кількістю переглядів цього поєдинку.
Багато українців, попри війну, все ж планують привітати близьких жінок з восьмим березня. Порівняно з довоєнним часом обсяги продажів квітів дещо знизилися. На сьогодні ціна вже готових букетів починається від п'ятисот і сягає трьох тисяч гривень. Для когось цей день нагода висловити любов та вдячність, для когось міжнародний день боротьби за права жінок. І всі ці хтось, а також хтось і хтосічки, як писала одна одній Леся Українка та Ольга Кобилянська, чекають на справжню весну у всіх сенсах.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.